Всім привіт! Я готовлюся до завтрашнього Різдва. Роблю торт медовик у мене сьогодні буде. Е, А сьогодні, кстати, святвечір. Тобто це, як баба розказувала, цілий день нічого не їсти, поститься і ждать першої зірки на небі. А тоді, як зірка появиться, вся сім'я сідає за стіл, їсть дванадцять пісних страв. Не так, як, як у святвечір я дивлюся по відео людей, що вони на святвечір теж і ковбасу їдять, і усе. Коротше, ковбасу їсти вже на Різдво завтра. А сьогодні узвар варить, дванадцять пісних страв, борщ пісний, пироги пекти. Коротше, і ждать зірки, узвар варить. А це торт уже завтра будемо їсти.